Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І якщо вам подобається проводити час на моєму каналі і те, що ви бачите, чуєте, піднімає вам настрій, ви дізнаєтесь щось нове, або просто приємно для себе проводити час, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, натисніть дзвіночок, аби не пропускати нові ароматні відео на каналі. Ну і підпишіться на сам канал, мені буде надзвичайно приємна ваша підтримка, підтримка мого каналу, так я відчуватиму, що те, що я роблю, <laughs> приносить задоволення не лише мені, але й деяку користь моїм глядачам. І сьогоднішнє відео я хочу присвятити ароматам, топ-5 композиціям, які будуть надзвичайно доречно звучати під час святкування Нового року. І я маю на увазі святкування Нового року все-таки не коли ви в родині і в такій камерній обстановці, а коли у вас по типу якийсь новорічний корпоратив, або ж ви святкуєте великою компанією, можливо, в якомусь такому місці, де збираються, ну, не завжди знайомі люди, якось вони дотичні між собою, але це не супер-супер близькі. Або навіть якщо близькі, але вас багато і ви в якійсь просторій залі так відверто святкуєте. Я розумію, що зараз такий період, що не до суперсвяткувань, але якщо вам видасться така можливість і виникне питання, яким же ароматом скористатися, коли ви йдете на там новорічний корпоратив, то сьогодні я підготувала для вас декілька ароматів, які щиро рекомендую використати саме з такої нагоди. І почати хочу з аромату, який особисто я надзвичайно люблю. Це аромат бренду Yves Saint Laurent Cinema. Як ви можете побачити, його зовсім-зовсім небагато залишилось в мене. Я його дуже ретельно <laughs> бережу, вже не роблю на нього розпив. І він мені так подобається і так якраз асоціюється з такими виходами в світ, як то кажуть. Цей аромат надзвичайно красиво підкреслить будь-який ваш образ. Він, знаєте, якийсь для мене такий, в нього дуже приємне, м'яке і в той же час таке потужне звучання. В цьому ароматі дуже добре особисто я відчуваю квіти мигдалю, соковитий клементинку, от якось він таку свіжість дарує композиції. Також квіткові ноти жасмину та піону, які і ніби так, знаєте, І роблять цей аромат більш таким вологішим, якимось таким елегантнішим, свіжішим, але ваніль, амбра та білий мускус все-таки виводять цей аромат в якусь таку приємну, елегантну глибину, і звучить він неймовірно красиво. І, в принципі, ой, настільки приємний, і от він якраз у мене асоціюється з таким дійсно великим виходом. Це навіть може бути вихід в театр, на концерт, або, ну от я ще раз кажу, таку велику зустріч людей, де вам би хотілося підкреслити свій хороший смак, свою індивідуальність. Я вас запевняю, ви не залишитесь осторонь компліментів оточуючих, тому що цей аромат просто неймовірно звучить і створює дуже таку красиву навколо вас приємну атмосферу, і людям хочеться, оточуючим хочеться бути десь недалеко біля вас, щоб постійно відчувати красу звучання цього аромату. Ще один аромат, який надзвичайно красиво, на мою думку, звучить саме під час таких пишних святкувань, це аромат бренду Chanel Coco Noir. Глибокий, насичений, дуже, о, який він красивий, запаморочливий і неймовірний по своїй красі звучання аромат. І це вважається ця композиція як фланкер на аромат Coco Eau de Parfum. Це перший аромат, який був створений Жаком Польжем в бренді Chanel. Але він вже був створений ближче до нашого часу, в 2012 році, але такий же неймовірно красивий в своєму звучанні. Стартує він бергамотом, мандарином та грейпфрутом. Вони дарують такий приємний свіжий початок цій композиції. Далі аромат йде в квіткові ноти троянду, нарцису, жасмину, до них доєднується персик і дарує таку приємну, знаєте, оксамитовість звучання. Ну і неймовірна база із ванілі, білого мускусу, пачулі, бобів тонка, ветиверу. Роблять цей аромат глибоким, п'янким, дуже жіночним. Він так неймовірно до себе вабить. Якось такий є якийсь такий дуже потужний магнетизм в цій композиції, і коли особисто я її на комусь відчуваю, для мене, знаєте, сам аромат якось, навіть буває, я там жінку не знаю, від якої лунає цей аромат, але в мене вже відразу такі виникають якісь максимально позитивні асоціації про власницю цього аромату, тому я цей аромат впевнено також рекомендую використовувати на святкування, які у вас плануються найближчим часом. Він неймовірний.
Також новорічний настрій ідеально створить вам або підкреслить його, підсилить аромат бренду Cartier La Panther. І подивіться, краса цього флакона, знаєте, ніби в склі закарбувалися обриси самої пантери, вона якась така холодна, відсторонена, але як красиво звучить цей аромат. Тут якесь таке неймовірно красиве, особисто для мене, квітково-фруктове поєднання. Тут дуже добре відчувається абрикос, яблуко, сухофрукти, гарденія відчувається, відчувається ревінь та яблуко. І дубовий мох та мускус в базі надзвичайно красиво все це підкреслюють. Мені навіть, знаєте, коли він, цей дубовий мох, якось так воно все об'єднує, і мені якось така приємна хвоїнка в цьому ароматі відчувається, хоча ніяких таких хвойних нот в ньому немає в цьому ароматі, але тим не менше цей аромат надзвичайно красивий і дуже шлейфовий, стійкий, і він неймовірно буде доречним для створення новорічного настрою, тому я також вам рекомендую спробувати цей аромат. Ще одна композиція, яку я вважаю також вам підніме ваш новорічний настрій, а якщо треба, то й створить його. Це аромат бренду Dior Poison. Це така, знаєте, <laughs> прихована зброя. Ой, який він красивий, я його надзвичайно люблю. І тепер, от коли мені от заакцентували, я дуже чітко в цьому ароматі відчуваю ноту кориці. І вона мені якось так, ну, так затишно, так приємно і так якось дуже по-святковому звучить в цьому ароматі. Стартує аромат малиною, сливою, перцем та коріандром. Вони дають отакий, знаєте, хороший, потужний старт звучання цьому аромату. Ну, в серці тут гвоздика разом з корицею, як я сказала, апельсиновий цвіт та мед, вони також, знаєте, оцю забезпечують глибину, інтенсивність і якусь таку, ну, от я теж можу сказати, що це елексирність, не сиропність, бо цей аромат для мене не солодкий, але він такий густий, дуже запаморочливий, відчувається в ньому мені якісь і ноти такої спокуси, якогось такого флірту, якоїсь такої прихованої звабливості, дуже красиво. Ну і все потім виходить на базу з амбри, ветиверу, кедру, мускусу та сандалу. Такі красиві деревинні ноти дозволяють цьому аромату, знаєте, так повністю об'ємно відкритися І якось так різними-різними фарбами, різними відтінками вигравати. Вони от в тепло, оці всі ноти, настільки вони красиво проявляються. В холоді цей аромат виявляє таким більш зібраним є і не таким об'ємним. А от в теплі дифузність аромату проявляється просто неймовірно. Він заполонить весь простір, тому якщо все-таки ви там орієнтуєте, що простір, де ви будете святкувати, не надто великий, все-таки зважайте на кількість нанесень, щоб це не надто було інтенсивно, тому що аромат і сам по собі такий досить потужний за рахунок своїх компонентів, він і так себе проявить та продемонструє оточуючим, створюючи їм та вам святковий настрій. Тому я також рекомендую спробувати цей аромат саме для того, щоб створити собі святковий настрій. Ну і фіналізувати хочу ароматом, який ну, от буквально теж нещодавно в мене з'явився. І взагалі це для мене таке дещо відкриття ця серія. Це аромат бренду Giorgio Armani Sì композиція, версія Intense, Eau de Parfum Intense. І <laughs> слухайте, як це красиво! Для мене це неймовірно красива композиція. Стартує цей аромат нектаром смородини, і він дає оцю таку глибину та тягучість. В серці композиції білі квіти та дамаська троянда і база з пачулі, з бурбонської ванілі та чорного чаю. Настільки красиво підкреслює звучання троянди, вона ніби оповита якимось таким м'яким, приємним, теплим серпанком. Бурбонська ваніль, вона за своїм звучанням не така солодка, вона більше в деревинні відтінки звучання йде, тому надзвичайно красивий, неприторний аромат, стійкість та шлейф тут просто космічні в цьому ароматі, тому також зважайте на дозування того, скільки ви наносите на себе, щоб <laughs> ваші там оточуючі були приємно вражені від звучання композиції, а не від його напору та інтенсивності, оскільки тут дуже інтенсивно, дійсно, за своїм звучанням аромат. Ну, як завжди, для мене це зручний формат флакону, оскільки я займаюся розпивом, ви всі добре про це знаєте. І от аромат теж, знову ж, нещодавно я йому трошки покористувалась, відлила собі в атомайзер, але він прекрасний, він неймовірний, от на вулиці він дуже красиво відкривається і дійсно створює неймовірний новорічний святковий настрій. Тому я також рекомендую вам до затесту і до того, аби покористуватися цим ароматом в період святкових днів. Аромат Giorgio Armani Sì Eau de Parfum версія Intense.
Перед тим, як сказати вам до побачення, також ще хочу звернутися до вас з таким невеличким проханням. На початку року, 5 січня, моєму каналу виповнюється один рік. І я б хотіла в цей день, це буде, правда, п'ятниця, можливо, і відео присвячене першому року існування каналу також вийде в п'ятницю. Я би хотіла це відео присвятити тому, щоб обговорити з вами рік, який минув, я маю на увазі на каналі. І я буду дуже вдячна кожному з вас, якщо в коментарях під цим або під яким будь-яким відео на моєму каналі ви залишите якісь свої питання, які вас цікавлять і які б ви хотіли мені поставити і отримати відповідь на них. Я з великим задоволенням дам відповіді на всі ваші питання, тому чекаю їх в коментарях. А від себе <laughs> напередодні новорічних свят щиро хочу побажати вам гарного настрою. І байдуже це святковий період чи просто кожен новий день нашого життя. Я хочу, щоб ці дні були наповнені у вас гарними новинами, гарним настроєм, щоб ваші рідні та близькі були поруч і також дарували вам відчуття затишку, захищеності, якоїсь такої душевної теплоти. Також, <laughs> якщо якийсь із даних ароматів вам сподобався або зацікавив вас, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів. Напишіть мені туди, я з великим задоволенням поділюся цими композиціями або іншими, які є в моїй колекції. Також в описі під даним відео я залишу посилання на сайт Шафа та Кремчик, де також роблю розпив ароматів. Можете завітати до мене, подивитися, які є аромати, і, можливо, якийсь інший аромат може створювати вам гарний настрій, і ви захочете їми покористуватися. Тож, сподіваюся, що ви гарно провели час і дане відео було вам цікавим. Від себе я щиро бажаю вам приємних ароматних вражень. Перемога з нами та все буде Україна!